Це дуже комплексне питання, воно дуже всеоб'ємлюче і дуже складне. По-перше, сьогодні ніяких різких кроків ми, вочевидь, зробити не можемо. І е, ця мобілізація, яка, до якої ми ставимось з презирством і в військовій сфері, з іншого боку, приводить до того, що люди, м, е, побоюючись бусифікації, ідуть добровільно, ну, наприклад, в підрозділи Б П Л А. То водночас ця бусифікація, будучи е, абсолютно неправильною, і яка приводить до того, що збираються невмотивовані люди, з іншого боку, її жорсткість приводить до того, що е, дає можливість формуватись е, вмотивованим підрозділом. З моєї точки зору, на сьогоднішній день, в наш, з моєї точки зору, сьогодні єдиним можливим шляхом до е, покращення ситуації з мобілізацією і з формуванням особового складу є розформування неефективних бригад і підрозділів і масштабування ефективних бригад і підрозділів. І нарешті, на четвертому році війни, наше військово-політичне керівництво почало до цього приходити із формуванням корпусної системи. Вперше я спочатку я негативно ставився до формування цієї корпусної системи, бо воно мені нагадувало як, ну, певною мірою просто роздування нових штабів. Але саме тоді, коли було озвучено, на базі яких бригад і підрозділів формуються корпуси, я і більшість моїх побратимів і посестер оцінюють цю, цей напрямок позитивно. Так, беззастережно, це, безумовно, це дуже запізніле рішення. І саме на масштабуванні ефективних підрозділів, які будуть формувати ефективну систему військової підготовки і ефективну систему забезпечення військовослужбовця, забезпечення йому можливості вижити, коли будуть е- викидувати із адекватних підрозділів з ганьбою офіцерів, м'ясників, які не вміють ціну, не цінують особовий склад, коли будуть прошерстені всі половина бригад, які сьогодні, в яких офіцерів і управлінського складу більше, ніж солдат, які не можуть ефективно займатися мобілізацією, які ефективно не займаються рекрутингом. Коли будуть проведені ці всі міри, можливо, ми побачимо нові можливості. І е, коли замість мобілізації вісімнадцять двадцять п'ять були запропоновані суспільству якісь нові е, форми, це вже чудово. Інше питання, а чому президент не спитає тих, хто вже служить добровольцем з двадцять другого року? Хлопці і дівчата, вам не надоїло? А нормально вам спостерігати е, два-три мільйона ухилянтів, які поховались Бог знає де, в органах місцевого самоврядування, е, у фермерів, величезна кількість підприємств, які отримали статуси критичного. Хто хочеш, сьогодні отримали два мільйона, у нас мають відсрочку. Це що, люди, які працюють тільки в військово-промисловому комплексі? У всіх там критична інфраструктура, куди не плюнеш, то всі критичні підприємства. І ніхто не питає військовослужбовців, як вам з цим, тим, хто з двадцять другого року воюють. А тим, хто сьогодні знаходиться в тилу з певних причин і працюють в частинах, які теж ну, мусять обслуговувати, там, але туди може в будь-яку секунду прилетіти ракета, і отримують двадцять тисяч гривень. Це сьогодні нормально? Військовослужбовці, які знаходяться цілодобово на службі і отримують двадцять тисяч гривень, це хіба нормально? І дуже багато питань до військового керівництва у зв'язку із такими рішеннями. Але абсолютно очевидно, що якщо сьогодні під'їжджає е, бусик, збиває, мото-, збиває велосипедиста, запихує його і відправляє його на навчання на сорок п'ять днів, а після цього в піхотну бригаду, в якій немає нічого, ну, вочевидь, що це неефективно. Інше питання. Я вже котре звертаюсь, починаючи з двадцять другого року, до людей, які по сьогоднішній день не мобілізувались. Ви чого чекаєте? Ви чого чекаєте? Це ТЦКшника, чого ви від нього бігаєте? Та відкрийте ви нарешті інтернет, виберіть бригаду, в якій хочете служити, або підрозділ, і йдіть, да з руками відривають. До мене ось зверніться, будь ласка, Тетяна, опублікуйте там, будь ласка, мій Фейсбук, звертайтесь до мене, пишіть мені на Фейсбук, я вас із задоволенням. Не обов'язково для цього бути, ну, служать навіть в Б П Л А абсолютно різні, водії потрібні, і банщики потрібні в Б П Л А, щоб ви знали, в кожному батальйоні є посада чотири банщика, там здається. Потрібні люди самих різних кваліфікацій. Не чекайте, поки вас бусифікують. Підіть в армію, оберіть собі підрозділ, спокійно, наберіть по телефону і повірте, за вас зараз схопиться, якщо ви адекватна людина і не алкоголік, будь-який е, військовий підрозділ.
І е, пропаганда, здорова пропаганда, інформування населення, розвиток і масштабування ефективних проєктів, слава Богу, вже от на четвертому році війни до військового керівництва це дійшло. Слава Богу, масштабуються великі проекти Б П Л А підрозділів, слава Богу, корпусна система створюється. Це, ну, дає такий дуже обережний оптимізм, тому що все-таки більшість людського ресурсу ми розгубили. Жінки, є величезна кількість жінок, і я вважаю, що це дуже великий ресурс, тому що, ну, по-перше, управлінська сфера в армії дуже велика. Ну, наприклад, я так думаю, що в звичайному батальйоні, ну, мабуть, не менше п'ятдесяти-шістдесяти, може ста управлінських посад, ну, там до ста, мабуть, управлінських посад, які могли би займати жінки, не знаходячись безпосередньо в окопі. І величезна кількість ресурсу сьогодні людського я бачу в українській, в українського народу. Я ж сам скільки, ну там, я не знаю, я в армію привів е, порядка ста військовослужбовців. Це були люди, які звертались до мене, я з ними знайомився вже на співбесіді, але це дуже велика кількість моїх знайомих особисто, які, ну, мабуть, не пішли би, якщо би я їх не переконував, не пояснював. І в більшості з них, е, і переважна більшість сьогодні служить живі і здорові. Тому що сьогодні в армії є можливість нищити рашиста і при цьому залишатись живим. Тому е, є можливість вирішити проблему мобілізації, але для цього потрібна політична воля.